Salut tout le monde, je m'appelle Ilya et je suis votre guide de langue. Привіт, мене звати Ілля, я засновник мовного центру з геніальною назвою Ілля Франце. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила читання у французькій мові. Неважливо, чи ви є повним новачком, чи вже маєте доволі гарний рівень французької, я впевнений, що ви погодитесь зі мною, що французька мова на письмі та те, що вони говорять, це дві абсолютно різні мови. Чомусь вони кажуть «beaucoup» замість «beaucoup», «je sais pas» або «je ne sais pas» замість «je ne sais pas» і так далі. О, а що вже казати про назальні звуки та швидке говоріння з льєзонами. Саме тому я тут, аби допомогти вам розібратися з цими тортурами фонетики та правил читання у французькій мові. Ми з вами не будемо розбирати французький алфавіт. Все одно там всього двадцять вісім літер, а в реальності їх понад сорок. Є навіть наша літера «Й». Замість цього ми з вами пройдемось по правилам читання. Тож для початку вгадайте, скільки у французькій мові правил читання? Так, вірно, їх всього лиш понад сто шістдесят. Але не лякайтесь, ми з вами не будемо завчати всі ці правила. Замість цього ми будемо одразу на практиці дивитися, що читаємо, як читаємо, а що залишаємо для нащадків на папері та зовсім ігноруємо на читання. А почнемо ми саме з останніх. Це доволі довга тема, тому я розбив її на декілька відео. Сьогодні ми з вами починаємо з Les lettres muettes. Це німі літери, це приголосні, які ми не читаємо у французькій мові в кінці слів. Тож давайте розберемо їх одна за одною та одразу попрактикуємо. Ліричний відступ. Хотів вам зізнатися, що я трішки збрехунькав з приводу того, що ми зовсім не будемо згадувати алфавіт при вивченні правил читання. Бо саме в алфавітному порядку ми сьогодні будемо розглядати наші lettres muettes, або літери, які ми не читаємо. Також в алфавітному порядку ми будемо розглядати всі літери в наших наступних відео, пов'язаних із правилами читання французької мови. Ще один такий ліричний відступ, перш ніж ми продовжимо. Ви, якщо вивчали раніше англійську, то могли помітити, що алфавіт англійської та французької мов, вони дуже схожі. Проте, саме як алфавіт, літери будуть читатись інакше. Якщо це приголосні, то вони будуть читатися ніби звичайна літера, а після неї наша буква «и». Наприклад, Б замість Б, Д замість Д, Б, С, Д. І саме літера Д – це перша lettre muette, літера, яку ми не читаємо, але зустрічаємо в алфавіті. Давайте подивимось приклади декількох слів. Canard. Повторюйте за мною.
Canard. Д не читаємо. У наступному слові ми також не читаємо літеру Д на кінці. Це слово froid. Характерний такий для французької мови квакаючий звук. Froid. Також ми не будемо читати її у слові grand. Тут ж у нас вже йде назалізація. Grand. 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 Але, звичайно, будуть у нас і виключення, коли ми все ж таки читаємо літеру D. Це, наприклад, слова іншомовного походження з латини, з англійської, з італійської. Наприклад, Давід, Сюд. Наступна літера, яку ми не читаємо, це літера П. І давайте згадаємо ось те красиве слово, де купа літер, але читається як два склади. Beaucoup. Beaucoup. Ми з вами трішки пізніше розберемо, чому ці всі голосні читаються лише як літера О. Сьогодні давайте сконцентруємось на lettre muette. Також ми не читаємо літеру П у слові loup. Loup. Але, звичайно, французька мова куди ж без виключень. Це слова cap, slip. І бачите, коли це слова іншомовного походження, то остання літера, вона буде більш м'якенькою, ніби в нас додається м'який знак після неї. Cap. Наступна літера з алфавіту, яку ми не читаємо, це літера С. І зустрічається вона на кінці слів, мабуть, найчастіше серед lettres muettes. Наприклад, у слові suis. Je suis. Або ще один квакаючий звук trois. Trois. Далі маленький лайфхак. Якщо ви зустрічаєте слово, яке схоже вам на українське або англійське, або на будь-яке з іншої мови, і в кінці є lettre muette, то, скоріш за все, воно буде читатись майже так само, як в тій мові. Єдине, що ми будемо ставити наголос на останню літеру. Наприклад, як ви прочитаєте ось це слово? Теніс. С ми тут читаємо. Теніс. Наголос на останню. Не теніс, а теніс. Ой, а далі в нас буде просто одне з моїх найбільш улюблених слів, яке звучить дуже милозвучно, і в кінці в нього буде літера Т. Літеру Т ми також не читаємо. І це слово minuit.
Minuit. Також дуже вживане слово petit. Petit. За правилами, взагалі воно має читатися як petit. Але ось цю «е» ми також ігноруємо. Petit. Маленький. Воно і звучить навіть як маленький. Ну і звичайно, куди ж без виключень. Слово huit. Huit. Або слово west. West. Вгадайте, що воно значить з англійської мови. Так, вірно, це в нас захід. І бачите, також вже простежується маленька закономірність, що коли ми маємо частини світу, ми читаємо lettre muette. Це в нас було sud, west. З наступною літерою ви собі і уявити такого не могли, але там не буде жодного виключення. Це літера X. Наприклад, у словах deux, prix. І, як я вже казав, жодних виключень. Наступну літеру вам буде доволі легко запам'ятати, що ми її не читаємо, бо ми, українці, її не любимо. І це літера. Проте, у сполученні з літерою Е дуже часто вона буде нам давати звук І, такий широкий І, ші, parler, manger і так далі. І що найбільш цікаве, виключення я знайшов за всі роки своєї практики лише одне. І це слово газ. Ви зрозуміли іронію. Фух, розібралися з les lettres muettes і давайте трішки їх закріпимо. Якщо ви дивитесь це відео в YouTube, то зараз у вас буде простий, нудний білий екран. Якщо ж ви дивитесь це відео на нашій інтерактивній платформі для вивчення французької мови Ілля Франце, то у вас це відео буде інтерактивним. І зараз ось тут замість білого екранчику будуть спливати дуже класні інтерактивні вправи, де можна поклацати, потицяти і одразу отримати правильну відповідь. Посилання на курс та нашу платформу я закріплю нижче в коментарях, щоб вам було легше перейти і не дивитися на простий білий екран. Супер! Тож на сьогодні це в нас все. Ми з вами змогли розглянути Les Lettres muettes. Це приголосні, які ми не читаємо в кінці слів у французькій мові. Але не все так просто. Зовсім скоро вийде відео щодо тих літер, які ми читаємо, а також правил льєзону. Це коли ми все ж таки читаємо Lettres muettes. Тому, якщо ви дивитесь на Ютубі, підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. Якщо ви на нашій платформі, не хвилюйтесь, це відео вже вам доступне.